Привіт! Сьогодні ми з пандою Панасівною читаємо вірші про котиків українського поета Платона Воронька. Прочитав у книзі кіт, що мишей ловити слід. Бачить, скаче сіромаха. Кіт накинувся з розмаху і подумав: я ж не знаю, як ловить, з якого краю, із хвоста чи з голови, муркнув. Мишко, поживи, поки я не дочитаю, як ловить, з якого краю. Кіт збирався до роботи, та завадили турботи. Треба висушить хвоста, накрутити вусик і зчесати з живота позапічний трусок. Цілий день такі турботи, що не встигнеш до роботи.
Є у мене киця Мурка, дуже мудра кішка. Тільки скажеш замазурка, вмиється хоч трішки. А синок її Васько муркне.
Мила нене, поки вип'ю молоко, вмийся ти за мене. У кота великий хвіст. Їде кіт до сіл і міст, за моря, за океани, кожен хай на хвіст погляне. Всі кричать.
Оце дива, це так хвіст, а голова? Щось не видно за хвостом.
Отаке було з котом. Кіт в чоботях – гарна казка, прочитавши, мовив кіт. До шевця прибіг. Будь ласка, чобітки поший як слід. Швець пошив. Узувся Вася, підківками стукотить. Як до мишки він не крався, та почує, зникне вмить. Кіт в чоботях – це чудово, ще як шпори, красень кіт. Та котові йти на лови, мабуть, краще без чобіт.
У рябого кошеняти завелися грошенята. Скік мале у магазин і купило апельсин. Розкусило, там водиця.
Апельсин цей не годиться.
І побігло в магазин.
Дайте з салом апельсин.
Хвалився кіт, що він убрід Дніпро перебреде. Та як пішов і не прийшов, нема кота ніде. І ти ніколи не хвались, коли не можеш, не берись.
Засмутилось кошеня, треба в школу йти щодня. І прикинулось умить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець: це хвороба непроста, треба різати хвоста. Кошеня кричить: "Ніколи! Краще я піду до школи."
Кіт з рябком були друзяки. Котик нишком у собаки брав щоразу м'ясо, сало, бо котові завжди мало. А рябко зітхав у тузі.
Хай бере, на те ми друзі.
Діти, ви скажіть мені, кіт був друг рябкові?
Ні. Йшов сніжок на торжок продавати кожушок. Кіт купив того кожуха, загорнувсь по самі вуха. Як забіг у нім до хати, хутро стало розставати. Сів воркотик за мішком та й умився кожушком. Наразі все. Якщо вам сподобалися вірші, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і бувайте здорові!